Обережно переступай. Будь ласка. Ласкаво. Було. Потім пішло е, оптико-механічні апарати. Отут класичний такий приклад. До речі, це доволі ще цікава штука. Таке дуже рідко побачиш в Харкові в Україні, коли написано не Made in China, а Made in U S A. От, до нас з Сомерсвілля приїхав апарат планетарій невеличкий, керуючи яким ми можемо теж моделювати зоряне небо, сузір'я, побачити різних пір року.
Просто тут та просто зараз. У цей неймовірний момент в цьому дивовижному місці ми можемо подорожувати у просторі та часі.
Європа пішла на південь, щоб досліджувати зорі. Шлях до зірок.
Big black hole in the middle and millions of smaller black holes.
An anomaly of gravity so strange. Nothing is more seductive.
There are monsters.
Дуже дякуємо вам.
Отут в нас є там афішка маленька, і там два ку ар коди можна навести, підписати свій інстаграм, фейсбук, наші сторінки. Інстаграм ходить, а люди такому дивляться.